Вітаю, моя прекрасна атлетка. Сьогодні в рамках онлайн-клубу «Фітнес для всіх» я проведу для тебе тренування, направлене на роботу сідничних м'язів, мобільність кульшових суглобів і роботу м'язів кору, тому що вправи будуть потребувати вашої стабілізації, положення на одній нозі, включення м'язів кору, утримання вертикалі, тому буде працювати кор. Ми почнемо швидку розминку, крокуємо стопою лівою назад, м'яко згинаємось в кульшових суглобах і орієнтуємось на тазові кісточки, щоб вони були на одному рівні одна з одною. 5 повторень. 4, 3, низ животику опускаємо, на стегно 2 і 1. Долонями торкаємось підлоги. Якщо ви не дістаєте руками підлоги, можна підставити під руки, наприклад, МФР-роли, гантелю, пляшку з водою, щось підкласти, щоб ви були вище. 2, 1. Лівою стопою крокуємо вперед, правою назад. І тепер права п'яточка опускається вниз, вверх, вниз, вверх. 5, 4, 3, 2, 1. Хребенець за хребенцем розкрилися вверх. Тримаємо долоні на тазових кісточках і, згинаючись в кульшових суглобах, ви орієнтуєтесь, що згинання відбувається і з низом живота на стегно, і ви зберігаєте положення тазових кісток одна навпроти одної. 2, 1. Підняли праву ногу перед собою, виконали ротацію стегном назад і залишили праву стопу в лівій діагоналі. Праву стопу в лівій діагоналі. Відвели перед собою, вивели стегно спереду. Ще раз ротація правого стегна назад і ставимо пальчики правої стопи з лівої діагоналі. І праве стегно вивели перед собою. Праве стегно ведемо назад, поставили праву стопу з лівої сторони, з лівої діагоналі і привели перед собою. І ще ротація назад, в ліву діагональ. І приводимо перед собою, підняли, опустили праву стопу вниз. Лівим стегном малюємо на півколо, виводимо ліву стопу в праву діагональ, піднімаємо вперед, забрали. Не хитайте тазом і корпусом, тобто не нахиляйтесь вліво-вправо, зберігайте себе рівномірно, стабільно і залучайте лише стегно. Тобто виконати рух ви маєте стегновою кісткою вперед. 2 і 1. Назовні, назовні, назовні. Назад. І перед собою. Розвели стопу трошки ширше за плечі, розкрили коліна по діагоналях і опустились вниз в пліє. 5 повторень. 4, 3, вниз. Маківку зберігаємо направленою вверх до стелі, тобто не нахиляємо корпус. 2 і 1 вниз. Зводимо стопи до центру і одна вправа на вестибулярку, щоб на одній нозі, коли ми будемо виконувати рух, ви відчували себе стабільно. Великий палець лівої руки вивели навпроти носа і рухаємо головою вліво-вправо, фіксуючи погляд на великому пальчику. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер поставили горизонтально великий палець і головою рухаємо вертикально вверх-вниз. Ще раз нагадую, у вас має бути зафіксований погляд на пальці і рухати ви маєте лише головою. Погляд не зміщується. 4, 3, 2, 1. Прекрасно, опустили руку вниз. Перша вправа – згинання в кульшових суглобах із відведенням стегна. Вихідна позиція стопи по ширині тазу. Пальчики правої стопи поставили в опору. Ми виконуємо згинання в кульшових суглобах, руки виводимо вздовж голови, і ваше тіло має вийти в одну суцільну діагональ. Тобто ми не задираємо корпус надто далеко назад і не падаємо вниз. Зберігаємо нейтраль. Права стопа ідеально, якщо ви будете її тримати у повітрі, але якщо відчуваєте себе нестабільно, то можете торкнутися стопою підлоги. На підйомі ви вивели стегно перед собою і зробили відведення стегна. Якщо у вас є обтяжувачі, ви хочете ускладнити собі рух, можете вдягнути обтяжувачі на гомілку. Поїхали. 12 повторень. Згинання в кульшових на видиху. І ось тут на підйомі рук у вас теж включаються м'язи живота, тому видихаємо. Вдих, підняли ногу перед собою, зробили відведення, не нахиляючи корпус в сторону, щоб працював сідничний м'яз на відведення, да? Тому що за відведення стегна відповідає він якраз, вам потрібно себе застабілізувати. Перед собою ножку знову і ще 11. І відведення. 10. Згинання в кульшових, підйом і відвели. 9. Низ живота на стегно, підйом. Низ живота на стегно, 8. Руки вздовж голови, руки опустили вниз і відвели. 6. П'яткою тиснемо в підлогу, підйом і відведення. 5. Щоб у вас не втомлювалась гомілка і імпульс переходив більше до сідниці, тисніть п'яткою в підлогу і на моменті, коли ви себе піднімаєте вверх, не переносьте вагу тіла вперед на передню частину стопи, зміщуйте її назад. Видих, ногу підняли перед собою, зробили відведення. 6 разів. Руки витягуємо вздовж голови, біля вух. Відвели. 5. Низ живота на стегно. Підйом. Відведення. 4. Низ животику на стегна. Руки витягуємо вздовж голови. 3 рази. Низ живота на стегно. Опустили руки вниз. Відвели. 2. П'ятка ліва тисне в підлогу і вже сідниця ліва відчувається. Праву ногу залишаємо у повітрі. І відведення зробили. І 1.
Відвели. Опускаємо праву стопу на підлогу, ліву виводимо зараз по траєкторії назад. Низ животику на стегно, видих. Відчуваємо, як м'язи живота підтягуються. Ногу підняли перед собою, зробили відведення. Знову видих. Одна суцільна діагональна лінія. І дивимось знову на тазові половинки, бачите, без перекосів. Перед собою підняли. 9, плечі вниз. 8. 7. 6. Низ живота на стегно. І відведення. 5. Підборіддя тримаємо паралельно підлозі. 4. Відведення. 3 рази. Низ животику на стегно. Привели стегно перед собою. 3. Видих. П'яткою правою тиснемо в підлогу. Корпус надто низько не опускаємо. Ногу задню піднімаємо зовсім трошки від підлоги, щоб у вас не було надмірного прогину в попереку. 2. Зігнулись в кульшових. І 1. Відвели стегно, опустили ліву ногу в опору. Переходимо до другої вправи. Ліва стопа в опорі, праву ставимо назад подушечкою пальців на підлогу. Ми будемо виконувати зараз випад, згинаючись в кульшових суглобах, опустили коліно вниз. Дивіться, я стою чітко в профіль до вас, і ви бачите моє плече і правий зовнішній край стегна. Але зараз на підйомі я розверну до вас правий зовнішній край стегна і лівий, як наслідок, підтягується за ним. Праву тазову половинку орієнтуємось по лобковій частині тазу, я закриваю знову всередину, роблю випад. Дивіться, коліно у мене залишається над п'яточкою. Роблю підйом і розвернулася, випрямилась повністю. Підкручую себе трошки всередину, згинаюсь в кульшових, підйом вверх, випрямилась. На моменті, коли я роблю випад, у мене корпус знаходиться трошки в діагональному положенні вниз, підйом, розворот. Всередину закрила, вниз випад, підйом, розворот. І за рахунок того, що ви розкриваєте себе якби тазовою половинкою, залучається сідниця. Я розкрилась, знову від вас відвернулась, повернулась тепер до вас в профіль. Тепер моє плече дивиться в правий бік. Я зробила випад, ще 5 повторень. І я в цю праву сторону повернулася грудиною. Вниз. І розворот.
Три. І розвернула. Два. Випад. Розворот. І один. Розвернули праву тазову половинку вниз. Опустили так само на протилежний бік. Права стопа в опорі, ліву вивели назад, носочок поставили на підлогу. Випад зробили, зігнулись в кульшових суглобах. Підйом. І розвернули тазову половинку, повністю опустивши ліву стопу на підлогу. Тепер ми знову розвертаємось у фронтальний випад, да, передом, якби класично. Тазові половинки відносно двох плечових кісточок дивляться, да? І все це направлено у нас вперед. І дві праві, і плечові суглоби, і тазові. Випад, підйом, поставила стопу, але переважно я себе розвертаю не грудиною, а тазом. Розвернула тазом, тазом підкрутила, випад зробила, тазом розкрила і грудину за тазом довела. Угу. 8, 7. Пальці розтопирені, щоб у вас була чітка опора. Якщо є можливість займатися без взуття, без шкарпеток, буде добре, щоб ви могли ворушити пальчиком і створювати хорошу стопу, фіксацію, хорошу опору в усіх точках стопи. Тому що це запорука передачі імпульсів, якісної передачі імпульсів в сідницю. Два. Низ живота на стегно. І розвернули таз. І один. Низ живота на стегно. І розвернулись. Звели стопи до центру. Переходимо до третьої вправи. Третю вправу ми виконуємо лежачи на боковій планці, лікоть згинаємо, праве стегно залишаємо зверху, зверху поверх лівого, лівий лікоть під плечовим суглобом. На видиху ми піднімаємо таз, випрямляючи праве коліно. На вдих опускаємо таз вниз, не до кінця, зберігаємо трошки його у повітрі, згинаючи коліно. Видих, підйом. І дивіться, нам важливо, щоб праве коліно рівної верхньої ноги у нас дивились не в стелю, а трошки всередину. Тобто, щоб ми зберігали внутрішню ротацію правої стегнової кістки. І тоді у вас буде добре працювати сідниця. І ще 11, 10. Важливо, щоб у вас правий плечовий суглоб був над лівим ліктем. 8, 7, 6, 5, 4, 3 рази. Видих. 2. На підйомі ви маєте скочувати.
Це був пробний урок з мого онлайн-клубу, в який можеш зареєструватись за посиланням, яке я залишила в описі під цим відео. В онлайн-клубі ти отримаєш підтримку від мене в чаті, в живому форматі і повноцінні тривалі тренування.